І всім знову привіт! Я Аліса, і я хочу потрапити на книжковий арсенал, але навіть не впевнена, чи на нього потраплю, бо є одна проблемка.
Там один Сергій. Ось.
І ще досі черга. Це усе одна величезна черга. Уся проблема в організації цієї самої події.
Передачи Академии.
Так, рекомендую, бо тут багато видавництв та багато відомих людей, з якими можна побачитись. І тільки зараз арсенал тут починається, а там вся черга. Ну а всім до побачення!
Чекаємо.